Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо до одного з найзагадковіших і, мабуть, найекстремальніших об'єктів у всьому Всесвіті.
Говоримо про чорні діри.
І давайте одразу почнемо з головного питання, яке, напевно, спадало на думку кожному. Що ж станеться, якщо впасти в чорну діру? Це питання, знаєте, хвилює і фізиків, і фанатів наукової фантастики вже не одне десятиріччя. Спробуємо знайти відповідь. Але ж, щоб відповісти на це, треба спершу зрозуміти, що таке чорна діра по своїй суті. От уявіть собі об'єкт з настільки колосальною гравітацією, тобто силою тяжіння, що для втечі від нього треба рухатися швидше за світло. А оскільки, як ми знаємо, ніщо не може рухатися швидше за світло, то звідти просто неможливо вирватися абсолютно нічому, навіть променю світла.
Попри всю свою загадковість, чорні діри, як не дивно, мають досить чітку структуру.
Давайте розберемо їхню анатомію, так би мовити, шар за шаром.
Но найвідоміша їх частина – це, звісно, горизонт подій.
Це така собі межа неповернення. Уявіть це як ідеально односторонню мембрану в просторі та часі. Увійти можна, а от вийти вже ніколи. А у самому-самому серці лежить сингулярність. Це точка з буквально нескінченною густиною, де зібрана вся маса чорної діри. І саме там закони фізики, якими ми їх знаємо, просто ламаються, вони перестають працювати.
Але й навколо горизонту подій є кілька дуже дивних областей.
Наприклад, фотонна сфера. Там світло може потрапити в пастку і буквально обертатися по орбіті. Або ергосфера. Там самі простір та час закручуються так швидко, що залишатися нерухомим просто неможливо. Тебе потягне за собою. Ну і А С О – це остання стійка орбіта, така собі остання безпечна гавань перед неминучим падінням у прірву. І що найнеймовірніше, згідно з так званою теоремою про відсутність волосся, уся складність того, що падає в чорну діру, зводиться всього до трьох параметрів – маса, заряд і обертання.
Уся інша інформація, з якої зорі вона утворилася, які планети поглинула, втрачається назавжди.
Гаразд, а як ці космічні монстри взагалі з'являються? Як вони живуть і чи помирають вони самі, врешті-решт? Ну, їхня історія починається з дуже видовищної смерті, смерті гігантської зорі. Коли в її ядрі вигорає паливо, гравітація бере гору, і зоря просто схлопується сама в себе, стискаючись у неймовірно щільний об'єкт.
І треба сказати, що чорні діри бувають дуже різних розмірів. Є зоряні розміром з велике місто, є надмасивні гіганти в центрах галактик, які в мільярди разів масивніші за наше Сонце і більші за всю сонячну систему. А ще є загадкові чорні діри проміжної маси. Їхнє походження досі залишається таємницею.
Довгий час вважалося, що чорні діри вічні.
Але Стівен Хокінг зробив просто революційне відкриття. Виявляється, через квантові ефекти вони дуже-дуже повільно випромінюють енергію і втрачають масу. Цей процес назвали випромінюванням Хокінга. І це означає, що за трильйони, трильйони років кожна чорна діра врешті-решт повністю випарувається. І тут виникає цілком логічне питання. Якщо чорні діри абсолютно чорні, невидимі, то звідки ми взагалі знаємо, що вони існують? Оце полювання було довгим, воно почало ще у вісімнадцятому сторіччі з чистої теорії, а привело нас до, ну, революційно прямих спостережень вже в наш час. І це, знаєте, чудово показує, наскільки винахідливі вчені.
Вони використовують цілий арсенал методів, відстежують рухи зірок, аналізують рентгенівські промені, які випускає розігрітий газ, і навіть-навіть ловлять гравітаційні хвилі від космічних зіткнень.
І навіть у центрі нашої з вами галактики Чумацького шляху є такий гігант, його назва – Стрілець Астар. І ми знаємо про нього, тому що астрономи десятиліттями спостерігали, як зорі навколо нього обертаються просто з шаленою швидкістю. Отже, тепер, коли ми точно знаємо, що вони існують, повернімося до нашого початкового питання. Як же насправді виглядає падіння в чорну діру? А отут починається найцікавіше. Відповідь залежить від того, хто спостерігає. Це чудова ілюстрація теорії відносності Ейнштейна. Для когось ззовні здаватиметься, що об'єкт, який падає, просто застигає на горизонті назавжди. Але для самого об'єкта перетин горизонту відбувається миттєво і, по суті, непомітно. Правда, для нещасного мандрівника все закінчується, ну, скажімо так, не дуже добре. Його роздягне і розірве на частини, де далі потужніша гравітація. Цей процес отримав дуже влучну назву спагетіфікація, бо припливні сили розтягують будь-що у довгу тонку форму, як спагетті. І чого ми вже з вами, друзі, дізналися, що відповідь на наше одне питання відкриває ще більшу таємницю. Це межа нашого сьогоднішнього розуміння космосу. Що там за сингулярністю? Кінець усього чи, можливо, ворота в інший всесвіт? Це питання залишається одне з найбільших викликів для сучасної фізики.